Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. У світі повно хороших людей, що не роблять нічого хорошого, бо хороша людина – це не професія, а самооцінка. Скоріш за все і ви, любі хлопчики і дівчатка різного віку, вважаєте себе хорошими. Це можна перевірити. Пригадайте і запишіть 5, досить небагато, добрих справ, які ви зробили вчора. Звичайно, треба записувати лише те добро, що ви зробили іншим. Тому такі речі, як добре поїв та добряче виспався, хоча і є досить непоганими, але для нашого випадку не підходять. Можливо, так може статися, що ви не зможете пригадати таку купу, аж 5 хороших справ. Тоді вам варто спробувати записати 5 добрих справ за сьогодні та за завтра і робити так цілий місяць. Якщо ви почнете робити добрі справи спеціально, щоб їх записувати, в цьому не буде нічого поганого. Адже людям, яким ви принесете трохи добра, все одно буде приємно. Якщо робити так кожний день, то через деякий час ви до цього звикнете і будете робити добрі діла просто за звичкою. А творити добро за звичкою – це і є ознака хорошої людини. Чи не так? Якщо ви подумаєте, що робити і записувати добрі справи – це якась дурниця, і не будете цього робити, то це теж щось скаже про вас. І, можливо, ви зрозумієте про себе щось нове. Адже перевірка, вона для всіх перевірка, навіть для тих, хто себе перевіряти не хоче. Наостанок дам пораду, як розрізняти добро і користь, щоб ви їх не переплутали. Користь рухається по малому колу. Я тобі, ти мені, що дає можливість одразу отримати винагороду за свої дії. А добро рухається по великому колу. Я тобі, не очікуючи на винагороду. Можливо, твоє добро, пройшовши по великому колу через різних людей, до тебе повернеться, а можливо і ні.
Немає ані угод з людством, ані гарантій від вищих інстанцій. Вже пізно, вам час у ліжечка. І нехай вам присняться солодкі-присолодкі сни про те, як ви творите добро і берете участь у великому колі добра.